Друзі виноградарі, всім привіт! 28 листопада, Київська область, Україна. Отже, сьогодні тема піде про домашнє виготовлення вина. Друзі, дивіться, моє вино вже перестало грати, закінчилося вже активне і тихе бродження. З моменту постановлення сусла на бродіння пройшло рівно майже 3 місяці. Вино я ставив 29 серпня. Ну да, получається, бродило в мене активне і тихе бродження майже 3 місяці. Отже, друзі, дивіться, як зрозуміти, що бродження закінчилося. По-перше, наш гідрозатвор уже не булькає, не виділяється вуглекислий газ. Це по-перше. По-друге, дивіться, друзі, ось, бачите, наше вино не має ніяких на поверхності ні плісняви, ні бульок, нічого. Отже, стадія активного та тихого бродження повністю завершилася. За цей період часу вино знову випало в осад. Осад, виходить, десь сантиметрів 2. Як вам показати? Ну, мабуть, не буде видно. Що нам далі потрібно робити з таким вином? Дивіться, по-перше, я зараз знову буду знімати його з осаду. Знімати буду за допомогою ось такої трубки. Хто чим користується, я користуюсь пищевою трубкою. Є трубки з спеціальними фільтрами. Зніму з осаду. Даний бутиль перелью, дане вино перелью в іншу ємкість і поставлю його в прохолодне місце. Для чого це робиться? Вино нам потрібно трохи стабілізувати, щоб не почалися ще якісь, може, стадії бродіння. Бо бувають такі ситуації, що дивишся, вроді би і завершилося активне і тихе бродження, ставиш тепло, знову потихеньку починає бродити. Щоб нас такого не відбулося, нам потрібно буде зараз зняти з осаду і поставити в прохолодне місце бутиль з нашим вином. Буде воно стояти там приблизно тиждень-два. Залишимо знову під гідрозатвором, подивимося, ще може якісь процеси будуть відбуватися. Потім ще раз знімемо з осаду, тому що за цей період часу вино наше знову випаде в осад. І потім далі я буду вам показувати, розказувати, що ми будемо робити. А так ось, друзі, дивіться, я зняв, злив трошки вина. Ось таке воно приємного червоного кольору.
Так що далі слідкуйте за каналом, далі буду вам розповідати, показувати, що далі робити. Отже, повторюсь, якщо у вас повністю завершилося бродження, активне і тихе бродження, це ми можемо подивитися по самому суслу, по поверхності вина, не повинно бути ніяких ні бульок, нічого, все повинно бути в цій зоні абсолютно чисте. Ми знімаємо з осаду і ставимо бутиль в прохолодне місце. Так що, хто не підписався, підписуйтесь, ставте вподобайки, далі буде. Гарного вам дня, до побачення.